Як вони вирішують це питання? Вони не беруть, ми зобов'язані брати діток в садочки з дворічного віку. Але ви маєте знати, що кожна мама молода має гарантоване право державою сидіти в декретній відпустці 3 роки. Тому Хмельницький вирішив так, хоч це може, десь я знаю, якісь запити і прокуратура робить, але вони, як правило, не беруть дітей дворічного віку, тільки як виняток. Тому хто не ввійшов в той список, а хто буде мати великі бажання, я вже сказала перше, ми перевіримо список, і ті, хто вже десь з того списку влаштовані, той список підтягнеться. Друге, ми відкриємо ще додаткові групи. І третє, що ми маємо в планах, відкрити групи неповного дня. Що це означає? Якщо діти старшого віку шкільного, яким по 5 років, вже 6 має бути, їм нема потреби бути повний день, їм нема потреби спальню використовувати, розумієте? А є потреба, бо ми спілкуємося з батьками, просто дати дитину для того, щоб її якимось чином підготували до першого класу в школу, щоб з нею позаймалися вихователі, психологи, інші фахівці на кілька годин. Так що я би хотіла звернутися до батьків, сказати, що нема великої проблеми, ми зробимо все і можливе, і неможливе для того, щоб по максимуму задовольнити попит батьків в дошкільні навчальні заклади. Так, що наступне мені б хотілося сказати? Я хочу сказати, що за останні роки здійснено певні реорганізації наших навчальних закладів. Відкрито